Вітаю вас, дорога церква, і ми знову зібралися для того, щоб славити нашого Господа, і є така можливість, слава Богу, незважаючи на те, що і були сьогодні, і десь і шахеди летали, да, і ми знаємо, що десь навіть і прильот був. Але по милості Господній ми маємо можливість збиратися. І сьогодні я хотів би, щоб ми продовжували нашу тему, яку ми розпочали минулого разу, і ми дивилися на велич Бога в його іменах. І сьогодні я хотів би така друга частина цієї проповіді, бо в одну проповідь ми не вклалися. І ми говорили з вами минулого разу на книгу Йова, 25 розділ з 1 по 6 вірш, там коротенький розділ. І сьогодні ми продовжимо в цьому розділі перебувати, і давайте трошки нагадаємо, які імена Бога ми вже з вами торкнулися, на які ми подивилися. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що ми говоримо в контексті того, що пізнавати Бога, смиряючись перед Ним, перед Його величчю, і зростати в пізнанні Бога саме в смиренні. І перше ім'я Бога, яке ми подивилися, це ім'я Бога Адонай. Ми говорили про те, що Господь, Він є володарем усього Всесвіту, що у нього є вся влада, навіть земна, небесна, преісподні, всі належать йому. Також ми затронули таке ім'я Бога, як Пахат Іцхак, що значить страх Ісаака. Ми говорили про те, що Господь, Він є, одне з його імен – це той, хто вселяє страх, тобто той, хто не тільки дає мир, ми казали також і про ім'я Єгова Шалом, той, хто дає мир, але зворотня сторона Божого імені, вона також йому присутня. Він той, перед ким тріпочуть навіть біси і всі інші. Ми розуміємо, що Бог, він могутній, і перед його славою, і перед його силою тріпочуть навіть біси. Також ми подивилися на таке ім'я, як Господь Саваот, Господь війська, той, кому належить вся влада, і йому належать величезні, підкоряються величезні сили. Тобто це ангели, це весь духовний світ, це весь матеріальний світ. Це ми говорили навіть про такі малесенькі речі, як що Господу належить навіть, в Біблії описує те, що жаби, мухи і все інше, це також називається якоюсь мірою Господнім військом. Бо навіть такі малесенькі комахи, але ми знаємо, коли вони збираються величезними роями, то вони можуть робити величезні збитки наносити. І 12 казнів Єгипта нам дуже добре це ілюструють.
І ми розуміємо, що Господь той, кому підкоряється все, від великого до маленького. І останнє ім'я Бога, яке ми подивилися, це Єгова Ор, або Господь є світлом. Ми дивилися на це ім'я, яке відкривається нам в одному із псалмів, і говорили про те, що Ісус Христос є світлом. В Слові Божому нам так і Він і говорить, Ісус. Коли Він прийшов, Він каже: «Я є світло світу, і хто ходить зі мною, не ходить у темряві». І ось ми продовжимо сьогодні книга Йова, 25 розділ з 4 вірша по 6. Хіба смертна людина може бути виправдана перед Богом? Як людина, народжена від жінки, може бути чистою? Адже навіть місяць перед ним неясний, і коли зорі в його очах нечисті. То що вже казати про людину, яка подібна до молі? Справді, людський син, наче черв'як. І ми подивимося на цю частину цього розділу. Ми бачимо, що Білдад, знову ж таки, він продовжує говорити свою думку. Контекст був такий, що спочатку говорив Йов, потім говорили його друзі. І ось один з друзів Йова, Білдад, він якби, знову ж таки, говорив Йову про величезну могутність Бога. Він, намагаючись казати ці слова, він по шостий вірш мав підвести Йова до певних розумінь, хто Йов, а хто Бог. І також саме і ми, коли дивимося на ці імена або дивимося на ці тексти, ми можемо побачити оцю різницю. Бо, знаєте, ми часто, знову ж таки, забуваємо, перед ким ми ходимо. Забуваємо, наскільки могутній і сильний Бог. І, в принципі, Біблія нам дана для того, щоб ми пізнавали, наскільки Він могутній, наскільки Він сильний, наскільки Він вимагає того, щоб було достойне поклоніння Йому, щоб ми ходили перед Ним. Слово Боже закликає нас, щоб ми не просто, знаєте, увірували і жили своїм життям, а щоб ми ходили Його шляхами, щоб ми ходили перед Ним, перед Богом. Да? Пам'ятаємо, Єнох ходив перед Богом і не стало його. Людина ходила перед Богом. Тобто всі ми ходимо перед Богом, але хтось ходить просто, знаєте, роблячи свої справи, а хтось служить Богу. І ось ця велика різниця в цьому. І слова Білдада, вони, отрезвляються, знаєте, і приводять до думки, яку озвучив апостол Павло. Дивіться, от ми читаємо в 4 вірші. Хіба смертна людина може бути виправдана перед Богом? Як людина, народжена від жінки, може бути чистою? Читаючи і роздумуючи над цим віршом, я також думав, а до чого це? До чого тут веде Білдад? І він підводить Йова до певної думки.
Дивись, Йов, ти кажеш про свою праведність, ти кажеш про свої якісь справи, про свою праведність, про те, що ти дотримувався Божих правил, Божих законів, і на основі цього ти хочеш бути виправданим. Але в цьому світі є багато добрих людей, які живуть правильно, стараються вести себе добре. І вони кажуть, а за що мені відповідати перед Богом? Чому він буде судити мене? Ну, я ж нічого йому не зробив, я ж добра людина, я непогано жив, я нікого не вбив. Да? Є такі аргументи інколи ми чуємо від людей. Але слова Білдада, як я вже сказав, вони мають отрезвляти і приводити до думки. А цю думку озвучив в Новому Заповіті апостол Павло. Він каже такі слова: «Усі згрішили і позбавлені слави Божої». Коли всі згрішили? Слово Боже нам говорить, що згрішив ще Адам. В Адамі всі згрішили. Ми вже народжуємося в цей світ гріховними. І тому, до речі, в цьому вірші якраз Білдад і наводить цю думку. Народжений від жінки хіба може бути чистою? Тобто він задає питання Йову, каже, ти народився від грішної людини. Хіба ти думаєш, що ти безгрішний? Хіба ти думаєш, що ти щось змінив в своєму житті? Ні. І ми знаємо, що через Адамову природу передається гріх. І дитина, яка народжується, вона вже народжується гріховною. Вона вже народжується з коренем гріха. І вже винна перед Богом. І Білдад якраз говорить тут про це. Усі згрішили, хіба смертна людина. До речі, сам факт того, що людина смертна, те, що ми помираємо, вже говорить про те, що ми винуваті. Бо Слово Боже нам говорить чітко і ясно, що плата за гріх – смерть. Тобто, якщо ми помираємо, це має приводити нас до розуміння того, що ми винуваті. У нас є проблема. І ця проблема призводить до того, що наше фізичне тіло помирає. І навіть коли ми увірували, навіть коли ми отримали спасіння, наше тіло все одно помре, рано чи пізно, бо в ньому ще живе оця Адамова природа, і вона має померти. Гріх дорівнює смерть. Тобто, якщо людина помирає, то це свідоцтво про те, що людина була грішна, і що в ній був гріх. І якщо людина не покаялася, якщо людина не прийняла Господа як свого Господа і Спасителя, то вона буде відповідати перед Богом. І вона не зможе привести там якісь аргументи і сказати, давай подивимося, Боже, ось мої діла, ось я десятину десь проносив, десь свічку ставив, десь на Пасху і хрещення в проруб там ниряв або ще щось робив. Бог скаже, цього недостатньо. Чи твоєї праведності вона не покриває всіх твоїх провин?
Щоб твій гріх був покритий, тобі потрібна досконала праведність, а ця праведність лише в моєму Сині, Ісусі Христі. Якщо ти не прийняв Його віри, то ти не маєш її. І ти помреш. І вже, як Слово Боже нам говорить, друга смерть. І це дуже страшно, бо друга смерть – це вже невідворотний процес. Ті, хто почують вирок, вони вже будуть навічно знаходитися в пеклі і ніколи вже не зможуть звідти вийти. І все це наслідок гріха. І ось це ім'я Боже, яке ми тут дивимося на нього, воно дуже просте. Господь праведний суддя. І ті, хто кажуть, я нічого поганого не зробив, або виконував усе і такий, ну, знаєте, молодець. Вони самі собі, ну, самі себе обманюють. Як казав у першому післанні Іван, перше післання від Івана, він каже такі слова. Хто каже, що він без гріха, той обманює. І істини нема в такому. Бо навіть ми, хто увірував, ті, хто намагаємось жити праведним життям, все одно згрішаємо. Так же само і апостол Яків каже, що ми багато грішимо. І тому, навіть отримавши спасіння, навіть прийнявши Господа Ісуса Христа як свого Викупителя, ми не продовжуємо жити. Знаєте, ніхто з нас не проживе тисячі років. Всі ми помремо, як написано, да, Моїсею було сказано. 80 років при більшій крепості, ну, може, трошки більше проживе людина. Але ми розуміємо, що оце самопоняття, що людина помирає, воно свідоцтвує про те, що є проблема. Проблема ця заключається в тому, що всі згрішили. І тому на основі цього кожен із нас постане на суд. Ми всі будемо в якості підсудимих. Але одні будуть з гарним адвокатом, да, в ролі Ісуса Христа, а інші будуть зі своєї праведності. І там вже ніхто не допоможе. І нам важливо завжди пам'ятати цю думку, що своїми добрими ділами, якими б вони не були, ми не можемо виправдатись перед Богом. І не можемо сказати, що ми не винуваті перед Богом. Тому що смерть є свідоцтвом того, що всі винуваті. І ось цей вирок логічно показує нам нашу вину перед Богом. А вина перед Богом має нас смиряти. Знову ж таки, ми говоримо в контексті того, що ми маємо пізнавати Бога через смиріння. Коли ми говоримо про смиріння, ми завжди думаємо про те, що смиряти – це бути лагідним, бути добрим, бути ще якимось. Але смиріння – це в першу чергу це підкора. Тобто ти підпорядкуєшся кому-то, ти під когось смиряєшся, для когось смиряєшся.
А для того, щоб смирятися, ти повинен розуміти, перед ким ти смиряєшся і на яких основах ти смиряєшся, для чого ти це робиш. Бо знаєте, інколи, о, я смиряюсь перед Богом. Можна, знаєте, на колінах стояти і лоб розбити собі, так молитися. Але серце не буде смиренне, да? Як ота дитина. Каже, я стою, каже, але в душі я сиджу. Або навпаки, там, здається. Ну, тобто людина не смирилася. І ось це ім'я Бога Елохім Шофет Цедек. Воно називається Бог праведний суддя. Воно відкривається нам у 7-му псалмі, 12-м віршом. Записані такі слова. Бог суддя праведний, і Бог кожного дня карає злочинця. Знаєте, це насправді дуже цікаве місце писання, і воно заслуговувало навіть окремої такої проповіді. Але ми сьогодні трошки в іншому контексті говоримо. Але Бог кожного дня карає злочинця. Знаєте, це говорить нам про те, що в кожного дня десь у світі помирають люди. Знаєте, я нещодавно почав помічати певну статистику, там в новосних каналах почали викладати, кожного дня народжуються 19 до 24 дітей тільки в Дніпрі. Але скільки їх помирає? А скільки помирає кожного дня людей? Ми, знаєте, цю статистику не дуже розповсюджують. Але насправді кожного дня, кожної секунди хтось помирає в цьому світі. І це помирають, можливо, злочинці. Бо перед Богом ми всі злочинці, всі згрішили. Гріх – це ж не просто, знаєте, погане слово або якась дія. Це злочин. Злочин, направлений проти Бога. І ось що ми можемо сказати стосовно людини в порівнянні з тим, що ми щойно говорили про Бога, що ми почули про Бога. До яких висновків ми можемо прийти після цього? Білдад каже, то що вже казати про людину, яка подібна до молі? Справді, людський син, наче черв'як. Якщо, знаєте, поставити в одному боці Бога, його характеристики, його силу, владу, його праведність, його абсолютні якості, поставити з іншого боку людину з її праведністю, з її добрими ділами. Хіба ця маленька, грішна, смертна людина щось може сказати Богу? Звичайно, ні. Він вічно святий, він вічно праведний, він вічно справедливий, він вічно могутній, він усюди сутній.
Той, хто викриває навіть найменшу тінь у серці людини, найменше зло, знаєте, той, від чого взора не сховати жодного гріха. Ми самі себе можемо обманути, але його не обманеш. Він бачить нас наскрізь. І хіба така людина може бути в порівнянні з Богом? Хіба вона може вистояти? Хіба це не змиряє нас? Хіба це не має нас до чогось приводити? Бо, знаєте, інколи ми, будучи християнами, дуже багато собі дозволяємо в різних сферах нашого життя. І забуваємо те, що за кожну нашу дію, за кожне наше слово, за кожну нашу думку нам доведеться стояти перед цим суддею, праведним суддею. І, знаєте, якщо ми діти Божі, це не означає, що нам не доведеться, що Бог нас це спитає. Бо, знову ж таки, ми знаємо, що за кожного з нас пишеться книга, там, де записується кожна наша справа, кожна наша думка, кожне наше слово. І на основі цього, так, ми будемо отримувати винагороди або покарання, але знову ж таки, чи приємно, коли ти стоїш, а тебе батьки отчитують, або тобі говорять такі догани, і ти стоїш і краснієш? Перед Богом буде так само. Знаєте, людина буде, їй буде соромно. Особливо, якщо ти кажеш, що ти дитина Божа, а живеш так, як Богу неприємно, що ти так живеш, то, скоріш за все, ти неправильно живеш, тобі треба мінятися, тобі треба смиритися. А знаєте, щоб перемогти якийсь гріх в нашому житті, нам треба цей гріх підкорити. Бо зазвичай чому ми знаходимося в гріху? Тому що ми підкорилися, дозволили гріху керувати нашим життям. Але смиритися треба, Слово Боже закликає нас під міцну руку Божу. Це означає, що є певні стандарти Божі, певні правила, до яких ми маємо стрімитися, тобто які ми маємо в своє життя імплементувати, щоб вони почали працювати в нашому житті. І тоді дійсно будуть зміни. І ми також пам'ятаємо, да, у книгі пророка Єзекіїля описується слово таке шехіна, Божа шехіна або Божа слава. І це також одне з імен або епітетів, які застосовуються до Бога. Його слава, вона освітлює, вона оточує все творіння. І Боже творіння, яке нас оточує, воно говорить про те, наскільки могутній Бог, наскільки Він славний. І ми пам'ятаємо, знову ж таки, книга Римлян, де говориться про те, що людям було залишено вічне Євангеліє. І це вічне Євангеліє – це творіння, яке нас оточує, через яке ми можемо, розсматрюючи, побачити Бога і зацікавитися цим Богом.
І воно нам знову ж таки нагадує, наскільки він великий, могутній. І коли Бог говорив з Авраамом, він сказав: подивись на небо, подивись, як багато зірок. Ти можеш їх перелічити або порахувати? А я знаю кожну з них, я кожну з них назвав і кожну з них створив. Небесне воїнство. Знаєте, Слово Боже, воно нам говорить не тільки в контексті ангелів, а небесне воїнство – це також описуються і зірки. Знаєте, йде таке порівняння, що Бог відкрився через цю могутність свою, через цю силу. І знову ж таки, ми, читаючи цей коротенький розділ, всього 6 віршів, ми бачимо, скільки всього ми дізналися про Бога, про його характеристики. І наскільки нам важливо завжди пам'ятати, що Бог, Він могутній, Він праведний, Він святий. І, до речі, Він також допомагає нам в нашій цій проблемі, яка виникла, що ми винуваті перед Богом. А для того, щоб виправити цю проблему, нам потрібне Боже освячення. І ось ми читаємо, да, записано, адже навіть місяць перед ним неясний, коли зорі в його очах нечисті. Тут ми бачимо ще одне ім'я Бога, яке відкривається, ну, знаєте, воно косвенно відкривається. Тобто, якщо в тексті дивитися там переводи греческі, ми не бачимо цього. Але тут йде порівняння. Місяць неясний, і зорі в його очах нечисті. Слово Боже нам говорить, що Бог порівнюється з сонцем. А сонце, яке спопиляє свою святість. Знаєте, ми не можемо просто так наблизитись до сонця, бо все, що наближається до сонця, воно згорає. Воно не може витримати ці сили. Так само і ми, будучи грішними людьми, не можемо наблизитись до Бога, бо Він абсолютно святий. Бог сказав Моїсею, що ти не можеш побачити мене, жодна людина не може побачити, бо ви просто не виживете. І тому вам потрібне щось, хтось, хто стане між мною і вами. І ось і одне з імен Бога, яке нам допомагає якраз, Бог Яхве-Мекадешкем. Ми, до речі, є на нашому YouTube-каналі проповіді, де Даніл Полохов якраз говорив на це ім'я. Бог, який освячує. Знаєте, я вже приводив колись в одній з проповідей цей приклад, що місяць насправді він не світиться. Він просто білого кольору, він відсвічує те світло, яке приходить до нього з сонця. І він віддзеркалює його. Так само і ми. Самі по собі ми не можемо бути святими. Самі по собі ми не можемо бути чистими. Слово Боже нам говорить, ви народ святой, взятий в уділ. Тобто ті, кого було визволена, ті, хто були викуплені, ті, хто не своїми силами зайняли цю позицію. Ми не можемо бути святими, якщо ми не освячені Богом. А наше освячення – це Бог. І через Ісуса Христа ми знаємо, що ми отримуємо це освячення, бо що Він зробив? Перше, Він викупив нас, Ісус Христос, да? А потім освятив. Освятив для того, щоб ми могли вже бути не рабами гріхами, а для того, щоб ми могли наближатися до Бога, для того, щоб ми могли приходити до престолу благодаті, отримувати своєчасну допомогу, для того, щоб ми могли йти цим світом і змінювати наше життя. І знову ж таки, як тут написано, смертна людина не може бути виправдана перед Богом, бо народжена від жінки не може бути чистою. І ми, знаєте, багато цих от речей перелічили, чому людина не може бути чистою сама по собі. Тому Господь Ісус Христос сказав тоді своїм учням, давайте трошки згадаємо. Вони задають питання, а хто може врятуватися? Це була історія з багатим юнаком. Ісус відповідає, каже, людям це неможливо, але можливо Богу. Тобто Він вказує на те, що сама по собі людина спастись не може. Їй потрібне освячення, їй потрібно спасіння. І їй потрібен Господь, який її освятить. Так і ми не ідеальні, так і ми своїми силами не можемо увійти в Царство Небесне. Але завдяки тому, що зробив Ісус Христос, завдяки Його жертві, по-перше, викуплення, як я вже сказав, а по-друге, освячення ми можемо. Ми дуже потребуємо Господнього освячення. І тільки завдяки Господньому освяченню ми можемо йти в цьому світі. Так ми будемо бруднитися. Але знову ж таки, пам'ятайте, що сказав Ісус Христос Петру. Якщо я тобі ноги не Петр каже, не треба мені ноги вмивати. А Бог каже, якщо не вмию, то не маєш частки зі мною. Тоді він каже, вмий мене повністю. Господь каже, знову ж таки, дуже важливу таку деталь. Каже, ті, хто зі мною, їм потрібно тільки ноги вмити. Це вказує нам, знаєте, на от такий духовний принцип, що Господь нас вже освятив. Ми вже чисті, тільки ноги брудняться. Він залишив цю частку нам, щоб, знаєте, ми не повністю нічого, знаєте, нічого взагалі не робили. Він залишив нам малесеньку частку. Він каже, звершайте ваше спасіння. Ось я вас викупив, я вас спас, але вам ще жити життя. Ви ще можете відмовитись, ви ще можете піти не туди.
Але я вам залишив і інструмент, як ви можете очищати ці ноги. Освячення, Слово Боже, істина, яка буде очищати нас. І для цього Господь нас і закликає, щоб ми, знову ж таки, смирялися, щоб ми йшли цим шляхом і в покорі, смиренні пізнавали, наскільки великий Бог, наскільки Він могутній. І ось ці слова Йова звучали до Йова, слова ці. Да? З одного боку, ці слова, вони мали Йова якось підбадьорити, бо вони говорили про те, що Йов, дивись, який Бог. Хіба він буде неправедно судити? З іншого боку, вони мали смирити Йова, показати Йову, що то, що ти кажеш, не 100% правда. У тебе є проблема, і ти не хочеш на неї звертати увагу. Бог, він справедливий, він не буде судити так, як судили друзі Йова. Він буде судити так, як тільки він може судити. І ми знаємо, яким судом Бог судить. Він сказав, що Йов праведний, до речі. Сам Бог назвав його праведним. Він не сказав, що Йов думає, що він праведний. Ні, сам Бог на самому початку книги сказав, що назвав його праведним. І це говорить нам про те, що Бог рахується з нашими стараннями або з нашими намаганнями чогось досягти. Але Він не ставить їх, знаєте, в основі нашого спасіння. Визначальним в нашому спасінні є жертва Ісуса Христа, Його викуплення. Той дар, який Бог пропонує кожному, той дар, який ми можемо взяти, іти з ним вже. І тоді ми дійсно досягнемо мети, тоді ми дійсно дійдемо до вічного життя і будемо мати спасіння. І ця проповідь, вона має закликати нас до того, щоб ми знову ж таки бачили, який Бог, розуміли, які ми, і це змушувало нас підкорюватися Богу, змушувало нас смиряти наше тіло, смиряти наші бажання і підкорити це все під вічну благодать Божу. Отже, давайте помолимось. Господь наш і Бог наш, я дякую Тобі за цей день, Господи, я дякую Тобі за можливість говорити Слово Твоє, за силу Твою, за благодать, Господи, за істину, яку Ти залишив нам в Слові Твоєму, за те, що Ти, Господи, незважаючи на те, що Ти величний, могутній і праведний, Господи, Ти все ж таки даєш нам шанс, Господи, виправитися, даєш нам постійно свою милість для того, щоб ми пізнали Тебе, Господи, і йшли з Тобою, Господи, по нашому життю. Допоможи нам завжди пам'ятати, які ми, Господи, які Ти, щоб ця думка змиряла нас, Господи, і ми жили в покорі Тобі. І прослався через це наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. І заключна пісня, будь ласка.